Так? Тепер, перепрошую. Сюди, чуть-чуть, ні, ні, не це. Значить, дивись. А, тобто всі зрозуміли. Перша, друга, третя, четверта, перша, друга, третя, четверта, перша, друга, третя, четверта. Це малюнок з нашого танцю називається перелізні прокидки, про які я казав. Це момент хороводу. Отож, дай Бог пам'яті. Тут момент, ми з вами тільки що робили, коли ножка піднімається, вона і виводиться. Тут зараз буде чуть-чуть інший різновид. Четверта. Номери. Пробуємо зараз на місці. Четверта. Номери. Пробуємо зараз на місці. Дуже... Один, два, бік, бік, Ж, Т, Пі, Ж, Т, Пі, Зрозуміли? Це перші номери. Другі номери. З лівої ноги. Ні. Да, з лівої ноги. Робите на місці Ж, Т. Одне. І Ж, Т, підскок. І вибиваєте ліву ногу. Раз, два, і бік. Крок, два, підскок. Крок, два, підскок. Зрозуміли? Це двойки. Двоєчники наші. Далі. Цифра три. Моя улюблена, як ви почули. А, вони роблять просто Ж Т. Ж Т підскок, Ж Т підскок. І. Тобто ще раз, тройки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз. І за третім разом одинички вас беруть під руку. Да, ну, типу открити, так? Вони підходять, вас беруть під руку і уводять за собою. А четверті, які починають на яку ногу? Нагадайте, в кінці. На ліву? Да, ні. Да, на ліву, молодець. Я засумнівався сьогодні. На ліву ногу. Вас е, двойки підхоплюють і уводять в іншу сторону. Зараз подивитесь. Отож, давайте дуже повільно. А, вибачте, двойки забирають на четвертий рахунок. Зрозуміли? Пішли одинички кожен раз, два, три, чотири, зупинка. І один, два, три, чотири. Стоп! На глядача зупинились. Тепер на ліву ногу починають. Правильно? Двойки. А одинички роблять Ж Т підскок. І розвертаються коло до, до троїх. І один, два, і я за двоє зробив, вибачте, якщо я когось збив. І на раз одинички беруть за руку і роблять разом з тройками Ж, Т, підскок і уходять направо.